Днями в Одесі відбулася найважливіша урочиста подія року для представників болгарського народу, що живуть в нашому багатонаціональному краї. Шостий Всеукраїнський собор болгар, який співпав з 20-річчям Асоціації болгар України, зібрав представників діаспори з усіх регіонів України та ближнього зарубіжжя. Вітання українським болгарам від імені президента України Віктора Януковича зачитав губернатор Одеської області Едуард Матвійчук.
Діяльність цього об'єднання спрямована на збереження самобутньої культурної спадщини та активне просвітництво, створює сприятливі умови для поглиблення вікових зв'язків між українським і болгарськими народами.
На свято продовжувачів традицій болгарської народності завітав і міністр культури Республіки Болгарія доктор Петер Стоянович.
Губернатора вече спомена нещо, което е в самия факт.
Повторяя слова губернатора, который отметил, что ассоциация является живым мостом между Украиной и Болгарией.
Това е живия мост на хора, на изкуство, на култура, който крепи и без това отличните отношения между България и Украйна.
Украина в целом является примером толерантности, как нужно строить межнациональные отношения.
На правах господаря президент Всеукраїнської асоціації болгар, народний депутат України, член фракції партії регіонів Антон Кісе підкреслив, що болгари України вважають себе частиною єдиного українського народу і разом з усіма жителями країни працюють на благо своєї батьківщини.
На этих соборах подводятся итоги, отмечаются те люди, которые должны быть поощрены и поддержаны. На этих соборах принимаются те задачи, которые необходимо реализовать в будущем. Только понимание, только совместная работа на благо региона, на благо Украины дадут те результаты, к которым стремится каждый человек, живущий в Украине, вне зависимости от национальности и народности.
Не випадково під час роботи собору його учасникам губернатор Одеського регіону Едуард Матвійчук вручив нагороди від президента України, Кабінету міністрів та обласної адміністрації. Ці нагороди стали символом вдячності за ту роботу, яку на благо нашої країни проводять представники болгарської діаспори.
Одесская область, наверное, одна из самых многонациональных в Украине. Здесь проживает 133 национальности. И одна из главных, если не приоритетная задача власти состоит в том, чтобы создать условия для комфортного проживания всем национальностям. Всем национальностям дать возможность сохранить свою самобытную культуру, чтобы они чувствовали себя как дома, являясь гражданами нашей прекрасной страны Украины. И я, как руководитель Одесского региона, хотел бы сказать вам большое спасибо за ту работу, за вашу культуру, за то, как вы вообще себя позиционируете в нашей области. Болгарская диаспора – это прежде всего стабильность, надежность. Это то, на кого, знаете, можно положиться в хорошем понимании этого слова.